Вітаю, друзі! А завтра була війна. Велика війна, повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну. Відновлюємо події трьохрічної давнини, аналізуємо їх, робимо висновки, встановлюємо винних в тому, що відбулося. Зрозуміло, головний винний – це агресор. Але чому зелені_гниди з Банкової не попередили цивільне населення про вторгнення і не запобігли масовим жертвам серед цивільного населення? Чому зелені_гниди з Банкової не віддали наказ Збройним силам України готуватися і відбивати повномасштабне вторгнення? Чому, чому, чому? Про це за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, обов'язково напишіть коментар, поставте вподобайки для того, щоб знати більше, для того, щоб знати правду. Отже, друзі, 23 лютого 2022 року. Рівно 3 роки тому. Особисто я вже розумів, що вторгнення розпочнеться з години на годину. Я до цього обдзвонював багатьох друзів, знайомих, відомих українських політиків, народних депутатів, чиновників, попереджав, просив, застерігав. Хтось мені не вірив, хтось повірив, але не зміг донести це до вищого керівництва країни. Особисто для мене 23 лютого було перед днем війни. Я прокинувся, сам себе не налаштовуючи, за годину до повномасштабного вторгнення. Але про це розповім вже, мабуть, завтра, а сьогодні, власне, переддень.
14:30 23 лютого 2022 року. В кабінет Верховного Головнокомандуючого Президента України Володимира Зеленського заходить керівник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов і доповідає про те, що в період з 4 по 5 ранку 24 лютого почнеться російське широкомасштабне вторгнення. Мені достеменно невідомі деталі цієї доповіді, чи доповідав Кирило Буданов, де саме почнеться вторгнення, якими саме російськими силами, але, схоже, доповідав, бо це факти зосередження російських угрупувань на українському кордоні були відомі. Тобто фіксуємо, 14:30 Зеленський знав вже по доповіді свого керівника розвідки про те, що почнеться повномасштабне вторгнення. До цього Зеленського попереджали американці, європейці та багато хто, власне, попереджав і казав, буде вторгнення, готується вторгнення. Американці, європейці, західні так звані партнери палець об палець не вдарили, щоб зупинити війну, щоб зупинити агресора і не дати почати цьому повномасштабному вторгненню. Більше того, в Женеві на зустрічі з Путіним, я не знаю, що зробив Байден, але, схоже, він кивнув, пукнув, моргнув, не знаю. Але факт той, що Путін був впевнений, зупиняти його 24 лютого ніхто не буде. Але, друзі, давайте повернемося все ж таки до подій 23 лютого на Банковій. Володимир Зеленський, отримавши доповідь керівника розвідки, вчинив злочин. Він не повідомив про отриману інформацію керівництво командування Збройних сил України. Він не повідомив, зі слів генерала Наєва, який був командуючим Об'єднаних сил, не повідомив військових. Військові Збройні сили України не почали готуватись до відбиття російської агресії.
Можна довго аналізувати, хто й навіщо збудував дорогу в Чорнобиль, по якій зайшли окупанти і ніхто крім них не їздив. Хто й навіщо розмінував Чонгар. Це все в майбутньому будуть з'ясовувати слідчі. Але в мене дуже конкретне питання до Зеленського. Керівник розвідки доповів 14:30. Жодного руху, жодного повідомлення військовим не було. Про це нещодавно в інтерв'ю «Українській правді» свідчив сам генерал Наєв. Не вірити йому нема жодних підстав. Близько 18:00 23 лютого 2022 року на Банковій розпочалася зустріч керівництва, військово-політичного керівництва на чолі з Зеленським, зустріч з великим бізнесом, так званим, з олігархами, власне. Олігархи хвилювалися і самі ініціювали цю зустріч, звертаючись до Зеленського в переддень до цього, 22-го, 21-го, і запитуючи, в повітрі висить війна. В повітрі тхне війною, кров'ю, жертвами, руйнуваннями, знищенням, власне, їхнього бізнесу. Це їх турбувало, мабуть, найбільше. І вони ходили, їздили на Банкову, дзвонили і смикали Зеленського. Зеленський чудово розумів, що від великого бізнесу залежить дуже багато, тому все-таки пішов на те, щоб провести зустріч нараду 23 лютого, ну десь близько 18 години. І мені відомі практично всі учасники цієї наради. З боку держави були присутні Зеленський, Єрмак, військові, Буданов, Залужний, представники зовнішньої розвідки. З боку бізнесу були Коломойський, Ахметов, Новінський, Корбан, Пінчук, Суркіси. <clears throat> Майже весь великий бізнес зібрався на Банковій.
Розмова була про те, що Зеленський сказав, турбуватись нічого, ворог може почати наступальні дії на Донбасі, але ми ж готові, сказав Зеленський, звернувшись в тому числі до Ахметова, маючи на увазі оборонну лінію Маріуполя. Ахметов відповів так. Розмова точилась, точилась, точилась. Представники великого бізнесу, олігархи нервували, ставили питання, пропонували почати перемовини з Путіним, зателефонувати. Новінський пропонував, інші підтримували. Але Зеленський казав, ні, це провокація, це провокація, нічого не буде. А вам, пане Новінський, вам що? Куратори з Москви сказали паніку тут сіяти, а? І це при тому, що в 14:30 керівник Головного управління розвідки Кирило Буданов доповів Зеленському. На цій нараді з великим бізнесом єдиний Кирило Буданов сказав, не все так однозначно і треба бути на поготові. На поготові до того, що може початись велика війна. Сказав обтікаємо, властиво йому, тому що з одного боку, видно, Зеленський заборонив будь-що говорити, з іншого не сказати було також тяжко. Ну і от нарада тривала десь 2-3 години, потім великий бізнес розійшовся, між собою спілкувалися. Зеленський всіх заспокоював. І була досягнута домовленість на кінець цієї зустрічі. Всі представники бізнесу сказали велико, ми з країною, ми залишаємося в Україні, ми нікуди не поїдемо, нікуди не полетимо. І це правда. В перші дні після початку Великої війни, широкомасштабного російського вторгнення, всі представники великого бізнесу, за виключенням одного, всі представники олігархії, всі знаходились в Україні. Втік один. Улюблений олігарх Зеленського Віктор Пінчук. Віктор Пінчук прямо після цієї наради поїхав в аеропорт, сів на чартер і Втік. Так само напередодні вторгнення тікали з Києва, виїжджали силовики. Керівники силових органів палили документи, ДБР знищувала справи, Нацполіція, НАБУ, всі вони все знали. І водночас ніхто з них не казав людям, не попереджав людей. Я особисто обдзвонював всіх знайомих, друзів, всіх, казав, а завтра буде війна. Хтось з мене сміявся, хтось готувався, хтось готував наплічник, хтось за кордоном готувався повернутися в Україну, захищати державу. А влада мовчала. І Банкова мовчала. Потім вони скажуть, що вони не хотіли паніки. Друзі, їхнє нехотіння паніки призвело до того, що ворог опинився в Гостомелі, Бучі, Ірпіні, практично під Києвом, ледь не на Оболоні. Їхнє нехотіння паніки призвело до того, що ворог захопив Бердянськ і зайшов в тил Маріуполю, окупувавши це місто, яке було як фортеця готове до оборони. Їхнє небажання паніки призвело до захоплення півдня Херсонщини і під загрозою була ціла мама Одеса. Їхнє мовчання призвело до десятків тисяч жертв серед цивільного населення України. І їхнє мовчання, найголовніше, це кримінальний карний злочин, за який вони мають нести відповідальність. Це невиконання ними обов'язків керівництва держави. А на завтра була війна. І для того, щоб вона не повторялася так, як вона почалась 24 лютого 2022, потрібно постійно вживати таблетки пам'яті. Пам'ятати, як хто себе тоді повів, як хто тоді зрадив свою державу і свій народ. І потрібно покарати тих, хто призвів до численних жертв, втрат територій і ледь не призвів до гибелі держави. Тому що тільки український народ зупинив агресора. Не влада, не зелені_гниди, не депутати, не Зеленський, не чиновники, а саме український народ зупинив російського агресора. Слава українському народу, слава Збройним силам України, слава українським добровольцям. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.